Армія РФ вирішила знову обстріляти Україну, та удар обернувся катастрофою для них самих. Поки окупанти намагалися бомбити наші критичні об'єкти, їхні бомби та ракети розвернулися на них же і спровокували небачені трагедії. В голові не вкладається, але в РФ знову велике лихо на ГЕС та дамбі. І, схоже, цього разу вони винні самі. Інцидент, після якого Україна для Путіна здатна відійти далеко на другий план. Про це все у відео далі. Вітаю вас на PTV. На Росії знову невідомі ракети бомблять ГЕС і дамби, причому до кінця невідомо, чиї саме. Начебто це могли бути ракети РФ, які випадково влучили не туди, адже летіли вони буцімто з боку пускових установок росіян. Почалося все з того, що чергове атакували дамбу під Білгородом. Білгородська дамба в укритті. Ось такі повідомлення з'являлися в російських телеграм-каналах. Місцеві нажахані такими подіями, але схоже, що дамбу таки підривають уже повністю. А це буде нести в собі значно більше загрози, адже вже ті руйнування, які є, не тільки затопили позиції російської армії, а й викликали набагато серйозніші проблеми в регіоні. Зокрема, після удару по водосховищу на Білгородщині виникла катастрофа з нестачею води для охолодження реакторів енергетичних станцій, що може спровокувати вибухи. Наразі росіяни в авральному порядку будують нову дамбу, щоб хоч якось врятувати ситуацію. Будують саме під мостом, аби в такий спосіб отримати додаткові укриття від удару зверху. Та, схоже, туди теж ударила ракета. Коли Україна доб'є дамбу, то нанесе удари по цій конструкції, то Білгородщина цілком можливо отримає довгий блекаут напередодні Нового року. А російським військовим ускладниться перебування в регіоні, втрати стануть ще масштабнішими, ніж зараз. Тим часом на Харківщині після підриву Білгородської дамби припинилися штурми у Вовчанську. У цьому районі, зокрема на захід і північ від міста, були підтоплені позиції російського окупаційного контингенту, який саме в цей час вів активні штурмові дії та мав певні тактичні успіхи, зокрема в районі Синельникового. А техніка та зброя російських військових тоне у воді. Разом із самими окупантами такі світлині оприлюднюють самі ж російські військові. Військова техніка, що потонула в багнюці на одній із доріг на Вовчанському напрямку, йдеться в описі до знімка. Вода з Білгородського водосховища розмила дороги і значно ускладнила логістику та боєздатність російських окупантів.
Вот так, Наташа. После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту. Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
Ось так скаржаться російські військові та показують, що в бліндажах тепер можна пересуватися на лодках, а втрат їх у загонах колосальні. Олег Жданов також аналізує ситуацію, що склалася у російських військових там, тож далі уважно слухаємо.
Продолжается подтопление, идет аварийный, идет экстренный сброс в результате того, что мы добили дамбу, открыли пошире шлюзы, и сейчас идет затопление позиций. Три бригады за позиции затоплены полностью, и две, две бригады и подтапливает, и продолжает затапливать позиции. Они отрезаны сейчас от логистики полностью.
И а, уйти не могут, там заградотряды стоят, они из района выйти не могут. А, и они сидят в этой воде, я не знаю, как они там сидят, ну пусть сидят. Чем дольше просидят, тем мокрее будут. Вот. А тем более, что за окном не май месяц, так что для российских оккупантов это будет как раз в самый раз.
Натомість експерти застерігають про російські удари відплати. Наразі ж йдеться про небезпеку для Кременчуцької дамби. У тих, хто живе безпосередньо біля ГЕС, буде лише кілька годин на евакуацію в разі руйнування. Це буде найнебезпечніша катастрофа. Загалом максимального рівня вода досягне мінімум через тиждень, пояснив екс-високопосадовець Де Ес Ен Ес Олександр Шевченко. Раніше прес-служба мерії Кременчука оприлюднила інструкцію дій на випадок руйнування Кременчуцької ГЕС. За їх інформацією, час відходу високої води до міста у разі повного знищення ГЕС складатиме від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Експерти розповіли, що в такому разі існує три сценарії. Перший, на думку фахівців, ближчий до області фантастики. Дамба миттєво зникає, і потік води мчить у напрямку міста. У Кременчуці вода буде через двадцять дев'ять хвилин. При цьому лівий берег опиниться під водою. Другий сценарій – обвалення частини дамби. Скільки води прорветься, залежить від характеру руйнування. Однак води в місто надійде менше, ніж у першому випадку. Можливо, вона взагалі не дістане до Кременчука. Третій сценарій – це перелив через дамбу у зв'язку з руйнуванням верхнього каскаду ГЕС. Одномоментне зникнення всієї дамби неможливо, зазначив фахівець управління Геннадій Дорошенко. Згідно з документацією, Кременчуцька ГЕС побудована на гранітній скелі і миттєве її руйнування неможливе. Для цього потрібне пряме влучання ядерного заряду прямо в ГЕС. Аналізуючи світові катастрофи останніх років, руйнування гідротехнічних споруд не відбувається одномоментно. Зазвичай руйнується частина дамби або греблі. При частковому прориві об'єм води, що надходить, буде меншим. Крім того, по всій лінії каскаду Дніпровської ГЕС є можливість скидати воду, щоб уникнути підтоплень, як це робиться, наприклад, під час паводків. Щодо можливих руйнувань на Київській або Канівській ГЕС, то час добігання хвилі до Кременчуцької ГЕС, наприклад, від Канівської ГЕС, сто сорок дев'ять кілометрів, становить приблизно двадцять сім і п'ять години. У Кременчуцькому водосховищі середня глибина становить близько шести метрів, тому у нас не буде такої хвилі, як у фільмах-катастрофах, і такої кількості води, говорить експерт та експерт мережі захисту національних інтересів А Ен Ті Ес Олег Листопад. Розказав, що може трапитися за пошкодження греблі Кременчуцької ГЕС. Існує побоювання, що за пошкодження Кременчуцької ГЕС наслідки можуть бути схожими з тими, які були за підриву греблі Каховської ГЕС. Проте цього не станеться, переконаний він. Олег Листопад нагадав, що на момент катастрофи росіяни контролювали Каховську ГЕС. Вони заклали велику кількість вибухівки в тіло греблі у найбільш вразливе місце і здійснили підрив. У результаті винесло величезний шмат греблі, через який одночасно виливалася величезна маса води. Експерт сказав, що якщо говорити про можливе пошкодження Кременчуцької ГЕС, то наразі воно можливо лише у результаті масованих російських обстрілів. Але треба пам'ятати, що всі греблі в Україні реконструювалися в радянські часи з прицілом на те, щоб убезпечити споруди від потужних, в тому числі ядерних ударів. Там є достатній запас міцності, але у разі влучання вода може почати пробувати в місця пошкодження, каже Олег Листопад.
Експерт ще й говорить про те, що наслідки для довкілля не будуть катастрофічними, як, наприклад, під час пошкодження Каховської ГЕС. Тоді одразу вилилася велика кількість води з двадцяти кубічних кілометрів води, які були в Каховському водосховищі, чотирнадцять із них вилилося через підрив. Якщо говорити про наслідки для довкілля у разі можливого пошкодження Кременчуцького водосховища, то я сумніваюся, що будуть великі оголення дна та великі збитки, навіть якщо обміліють якась частина водосховища. Молюски, можливо, загинуть, риба найімовірніше встигне відплисти на більш глибоку ділянку, тобто катастрофічного масованого впливу не прогнозується, каже експерт. Щодо Білгородської дамби, то військовий аналітик, ветеран АТО Євген Дикий говорить, що наразі вдалося виконати програму мінімум наступу Р Ф біля Вовчанська зірвано, але ще є програма мінімум – водний котел для окупантів. Він нагадав історію дамб в цій війні, починаючи з зруйнованої дамби в Димері під Києвом. За словами експерта, підривом цієї дамби нам фактично вдалося рятувати столицю, бо росіяни втратили можливість прорватися з боку Житомирської траси. Якби тоді не розлив річки Ірпінь, нам довелося б вести бої на вулицях столиці. Це була б абсолютно інша історія, наголосив Дикий. Потім нагадав, що окупанти масштабували цей досвід жахливим злочином з підривом Каховської греблі. З військової точки зору, саме цей підрив Каховської греблі повністю переломив хід кампанії дві тисячі двадцять третього року. Фактично, оцим підривом греблі вони зірвали повністю наш контрнаступ, який багато місяців готувався, і далі вся ця війна пішла абсолютно по іншому сценарію, прокоментував експерт. Зараз, як зазначив Дикий, знову історія з підривом, маленький масштаб співставний з Димерським, але це знову ж суто про війну, ні про які помсти за Каховське водосховище, дописує Уніан. Про те, що в нас просіла оборона Вовчанську, це про те, що росіяни почали розвивати там наступ. Так маленький, локальний, але сам факт, нам треба було програма мінімум цей наступ зірвати, і це вже точно вдалося, заявив Дикий. За його словами, підйом рівня води від розливу водосховища достатній для того, щоб дуже ускладнити логістику окупантам. Про продовження наступу зараз не йдеться. А тепер питання, чи вдасться греблю так добити, що повністю водною перешкодою відрізати тих, які встигли вже у Вовчанськ пройти, фактично зробити водний котел, щоб їм довелось або цю водну перешкоду незрозуміло як назад форсувати або здаватися. Чи вдасться програма максимум, побачимо. Ну, програма мінімум вдалося зупинити їх там, зазначив Євгеній Дикий. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!